Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і сьогодні ми поговоримо про те, про що я люблю говорити, і всі такі: ахаха, чому ти про те говориш? Ми ніхто про це не слухаємо, ага, слухайте, ага. Ні, я думаю, не, я надіюсь, що це відео кликнуло ті, кому це цікаво. Я являюся фанатом кей-поп вже п'ять років, і дуже багато речей в моєму житті пов'язані з кей-поп. У мене є багато плакатів, у мене є фігурки. Я не являюсь таким хардкор-фанатом, який просто слідкує за всіма і всім. Рік тому я натрапила на такий стиль життя, такий тренд, wonyoungism, і мене це зацікавило, тому що виглядало все дуже гарно, дуже класно. У нас рутина, у нас здоров'я, ми робимо все, щоб ми були класними, класненькими, крутими людьми. І хлопчики, і дівчатка, і просто люди, ми всі просто вау, живемо своє життя на повну котушку. Але чи все так добре, як здавалося з першого погляду? Wonyoungism – це тренд, стиль життя, який пішов від Джан Воньонг, колишньої мемберки Ізон і актуальної мемберки Ів. Основа цього феномену – догляд за собою та покращення себе, що включає рутину, здорове харчування, вправи і так далі. Все це звучить досить здорово. Тобто ми слідкуємо за собою, ми якось себе покращимо, і в нас все класно в рожевих білих тонах. Вау! Якщо ви слідкуєте, повторюєте цей тренд, стаєте його учасником або слідкуєте за людьми, які цей тренд поширюють, роблять і просто живуть, я нічого не маю проти. Якщо чесно, все звучить досить круто, все звучить досить класно, тобто ми все робимо прикольненько, ми встаємо зраненько, ми слідкуємо за собою, ми спорт, здорове харчування, п'ємо водичку, робимо свою шкіру сто-п'ятсот разів кращою, тому що ми хочемо жити своє життя для себе. Вау! Ідея неймовірна, але, як і всі тренди, стилі життя, естетики, являється така частинка людей, які опана, токсичний тренд, ми зробимо з нього такий, щоб ніхто не захотів його навіть дивитися, і всі говорили, що той, хто слідкує за wonyoungism, гімняшки, які поширюють токсичність в нашому суспільстві. І сьогодні ми доторкнемося до такої темної сторони цього тренду. Дисклеймер. Я не є людиною, яка розуміється в здоровому харчуванні, я не є людиною, яка розуміється в ментальних проблемах, в фізичних проблемах. Я не сертифікована людина, яка має право про це говорити. Я говорю це поверхнево, і те, як я бачу, і те, як я в цьому була, я говорю про це отак.
Тому що всі ми на етапі свого життя в Tumblr, в twitter були на такій стороні темній. Можливо, не всі, але більшість з нас. Тому я можу про це говорити. Але не в плані того, що я якийсь сертифікований чупачук. Я маю на увазі, що наступні кадри, наступні слова, наступний такий кусочок відео ми будемо говорити про розлади харчової поведінки і все, що пов'язано з ними. На просторах різних соцмереж можна відшукати таку сторону wonyoungism, або вони самі вас знайдуть, де люди беруть і перетворюють цей тренд стиль життя, естетику в щось дуже погане, де ми ідеалізуємо те, що не має бути ідеалізовано, і де ми робимо те, що мало залишитися в Tumblr у дві тисячі чотирнадцятому році і ніколи звідти не вилазити, але чомусь воно вилізло і продовжується. Дуже багато постів, відео з Войон на фоні, де люди практикують такі речі, як дуже-дуже-дуже маленьке вживання їжі. Їжа – це життя. Якщо ви не будете їсти, ви не будете жити. Пити воду і жити – це одне й те саме, що ж просто існувати, тому що навіщо вам їжа? У вас є вода. Вода вам не дасть ніяких вам вітамінів, мінералів, нічого вам такого доброго не дасть, навіть якщо ви будете пити це Рео, не Рево. Воно вам теж не дуже сильно дасть, якщо ви нічого не будете їсти. І я хочу сказати те, що дуже багато відео, де дівчатка такі: я зранку з'їла три калорії, я обідом з'їла вісім калорій, а на вечір я себе трошки розбалувала і з'їла цілих одинадцять. Молоді дівчатка, хлопчики, люди. Подивіться на мене і подумайте, що вона взагалі говорить, вона нічого не розуміє. Я конструктивно худа людина. Я займаюся спортом, я слідкую за тим, що я їм не зараз. Зараз в мене гіперфіксація на гірчиці в зернах. Якщо в мене починається гіперфіксація на гірчиці в зернах, це доходить до того, що я їм гірчицю в зернах просто зі всім і більше нічого. І конструктивно я не можу говорити про цю тему, тому що в очах людей я не маю права говорити про цю тему. У мене одні руки, типу, чуваки, все, а, боже, що вона говорить, вона нічого не розуміє. Але я можу покритикувати людей, які це поширюють, тому що є така штука, коли я говорю, що якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, з ментальним здоров'ям, просто якісь проблеми, які ви розумієте, що ви не можете самі вирішити, будь ласка, зверніться по допомогу. Щоб жити в суспільстві, вам потрібна допомога від інших людей, тому що якщо ви хочете жити в нормальному суспільстві, ви не зможете жити в ньому самі, без нікого. Ми маємо жити як суспільство, тому що ми є суспільство. Ми не можемо жити одиночно, ми вже привикли і ми вже звідти не виберемося, щоб жити одному. Навіть коли ви живете самі, ви все одно ходите в магазин, ви все одно ходите до лікаря, ви все одно ходите на роботу, десь спілкуєтесь з людьми.
Люди пов'язують цей тренд, який пішов буквально від дев'ятнадцятирічної на даний момент дівчини, молода, худа, гарненька. Ви маєте вставати в третій ранку, тому що я так сказала. Ви маєте сказати всім, що в них гімно собаче, і ви взагалі-то хочете їх розчавити і викинути ваше взуття, по якому ви походили по них. Так, бо так він сказав. Ви взагалі-то маєте їсти в день лише вісімсот калорій, тому що ваш організм цього йому вистачить. Так вони сказали. Я доросла жінка, тобто мені двадцять один, я жінка, в мене там метр шістдесят п'ять росту, я не знаю, яка вона там вона, ну, коротше, от я жінка. І приблизно в такому віці, в такому плані мого життя я маю їсти в день хоча б дві тисячі двісті калорій. Але проблема в тому, що наш організм не рахує калорії того, що ми їмо. Організм хоче їсти, тому що вам потрібно жити. Щоб жити, треба харчуватися. І те, що ви з'їсте оцей рисовий коржик, одну штучку, чуть-чуть яблучком, нічого вам не станеться страшного і політичного, якщо ви з'їсте трошки більше. Якщо ви вже худі, хочете худнути ще до такого стану, де у вас почнуться проблеми зі здоров'ям, що може привести до того ж летального виходу, і я попрошу вас звернутися по допомогу, просто навіть сказати людям навколо, що вам потрібна допомога, і вам допоможуть. Якщо ви живете в такому суспільстві, де вам не можуть допомогти, є інтернет-спеціалісти, тобто є сертифіковані люди в інтернеті, які вам теж можуть допомогти, але це потрібно дивитися на нормальних людей, а не шукати собі якихось проблем, тому що і в житті, і в інтернеті можуть бути люди, які скажуть, а, то все ти винен. Ні. Будь ласка. По-перше, сама Войон не винна, що цей тренд перетворився на ось це. Що ми пішли від любові, доброти та впевненості в собі, до того, що нам на всіх все одно, нам потрібно робити так, щоб знищувати свій організм повністю, так ще й на фоні знищувати настрій і життя людям навколо. По-друге, ось ця ідеалізація молодих, худих, гарних жінок припинитися має зараз же. Вона мала припинитися вже давно, і вона чомусь продовжується далі. Брати якийсь стиль життя цієї людини і перетворювати його в тренд, естетику, за яким всі мають слідкувати, і ви будете постійно порівнювати себе з людиною, яка була на початку цього всього, тому що вони багаті, вони красиві, вони гарні, вони започаткували те, що відбувається, і ми маємо бути такі, як вони. Ні, припиніть. Подумайте над своєю головою, просто подумайте.
Чи вам реально подобається слідкувати за тим, за чим ви слідкуєте? Є дуже багато людей, які слідкують за естетиками, за трендами, за тим всім, і їм це подобається, і вони продовжують так жити. Молодці. Але чи хочете ви уособлювати своє життя навколо якоїсь дуже популярної людини? Якщо це якась субкультура, о, ну субкультура, тобто ми не ідеалізуємо одну окрему людину і створюємо її культ. Це я там в бік дивлюся, там церква, християни. Я теж християнка. Тобто ми маємо одну людину, і ми створюємо культ навколо цієї людини. Не робіть такого. Християни, не нападайте на мене. Я говорю як християнка це. Я бачу церкву зі свого вікна. Зрозуміли? Навпроти мене живуть люди, які будують церкву в нас в селі. По-третє, перед Войон була Розе з Blackpink, перед Розе з Blackpink була Аю, соло-артистка, перед Аю були ще сотні, десятки, тисячі дівчат, молодих жінок, молодих хлопців, молодих людей, яких ідеалізували настільки, що перетворювали їхні життєві ситуації в токсичний тренд, який мають робити всі люди навколо. Токсичні дієт-культури існували, існують та існуватимуть далі, поки ми не припинимо за ними слідкувати. І перетворювати якусь одну особистість, робити з неї цілу токсичну культуру, просто культуру токсичності, не потрібно. Wonyoungism не має бути про те, що ви маєте руйнувати себе і всіх навколо. Він має бути про те, що ви хочете покращити себе і становище всіх навколо. Якщо ви перетворюєте це в щось погане, перестаньте. Руйнуєте себе, поруйнуйте, блін, москалів збоку. Подумайте, ну, реально, братани і сестри та люди, збираємо підрозділ, йдемо на Москву, а не слідкуємо за всякими дурними трендами. І я сказала своє слово, моє слово було сказано, кому щось не подобається, хай йде в дупу. Wonyoungism має дві сторони. І хорошу, і погану. Але люди люблять, знаєте, що бачити в тому нашому зараз суспільстві, тобто більшість зумерів. Вони люблять бачити лише погану сторону того, що відбувається, тому що їм не потрібна хороша сторона. Навіщо? Фу. Ми можемо покращити себе? А, не, ти що, ми можемо зруйнувати себе. І навіть оці реклами, де говорять, о Боже, наше покоління, ми лікуємо голову, ми робимо все, щоб бути кращими. Давайте не будемо брехати ні собі, ні людям навколо. Ми, хоч і, можливо, і робимо щось, але ми в той же час і знищуємо те, що вже було.
І казати, що ми там кращі за інших, бо ми робимо то, а люди не роблять то. І, будь ласка, якщо ви підписані на будь-які аккаунти, які пропагандують токсичний wonyoungism або будь-що токсичне, будь ласка, зробіть собі ласку і відпишіться, заблокуйте і ніколи про це не згадуйте. Тому що кожна людина має жити так, як вона собі хоче, а не слідкувати, ми не всі копії, ми не всі це робимо, і ми також не хочемо, щоб наш організм руйнувався. Я також хочу додати те, що давайте перестанемо якось ідеалізувати цих людей і перестанемо брати з них приклад, тому що ми не знаємо, що коїться за шторами. Ми просто не знаємо, що коїться в неї в житті, коли вона не на камері. Ми не знаємо, які в неї переживання, які в неї, можливо, якісь проблеми зі здоров'ям. Ми не знаємо нічого з цього, тому що ми не з близького кола. І навіть якщо в близькому колі у вас є людина, яка дуже класна, і якщо почнете її ідеалізувати і почнете копіювати цю людину, це призведе до того, що ви з цією людиною перестанете спілкуватися. Тому що якби в реальному житті ви б дружили з Джан Воньонг, і ви б почали копіювати цей wonyoungism, їй би було, певно, неприємно, тому що фанати є фанати. Але коли люди стараються бути тобою, до того ж, беручи в приклад всякі погані речі, це неприємно і некомфортно. Ми всі люди, ми всі окремі особистості, і ми всі особливі. Не потрібно робити того, що не потрібно робити, окей? Як би сильно мені не подобалася ця хороша сторона wonyoungism, в моїй голові завжди буде дзвонити дзвоник, що це не окей слідувати за якоюсь людиною ось так. Пов'язувати якісь елементарні речі з популярними особистостями, а потім такі, о боже, це мені зруйнувало життя, це не дуже добре. Будь-який тренд, стиль життя, естетика мають дві сторони. І просто робити те, що погано, а забувати те, що добре, інь і янь завжди разом. І потрібно сприймати все разом, а не вибирати лише одну сторону з того всього. Це була моя така думка, есе, я не знаю навіть, що це було, але я поговорила про те, що хотіла, і я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ми побачимося в наступному відео. І слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна в нас понад усе. Я вас всіх люблю. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваше здоров'я не розчинилося в повітрі, і коли ви про це згадаєте, воно вже його нема, і прийдеться дуже-дуже багато чого лікувати. Слідкуйте за тим, що ви могли собі жити без того, щоб страждати. Ми і так страждаємо досить. Хай!